В рамках другого етапу навчального візиту управління проектами до Полтави завітала польська делегація представників Фундації менеджерських ініціатив та програми «Ознайомчі поїздки до Польщі». Це перший їхній приїзд, власне, до міста. Раніше вони відвідували Пирятин та Великі Сорочинці. Візити увінчалися гарними результатами.
Bardzo czekamy na podpisanie przez Ukrainę umowy
На даний момент чудово розвивається співпраця між Пирятином і Лежайським повітом. Тож є можливість і надалі продовжувати її та залучити інші польські повіти та райони Полтавської області.
Минула зустріч пройшла у рамках виконання обласної програми розвитку місцевого самоврядування. Мета – встановити партнерські зв'язки із міжнародними організаціями, які пропагують досягнення щодо демократичних і ринкових перетворень.
Будуємо таку мережу громадської дипломатії, яка дозволяє людям запізнатися з тим, що проходить в Польщі, і також якби заохотити до певного роду змін, які відбуваються в тих державах, які проходять трансформацію.
Програму «Ознайомчі поїздки до Польщі» будуть ретельно контролювати, аби візити не перетворилися на звичайний туризм. Співпраця повинна бути корисною для обох сторін, підкреслили на зустрічі. Перша група полтавських активістів відвідає сусідню країну вже наприкінці листопада.
Ми сформуємо таку групу з людей, які вже проявили себе в підготовці, написанні, участі у проектній роботі тут, в Полтавській області. Ми дамо свої пропозиції от серед найактивніших для того, щоб вони, ну, ще поповнили багаж свого досвіду.
Польська сторона залишила за собою право коригувати списки гостей країни, які подаватимуть полтавці. Підписавши угоду про обмін делегаціями, гостям міста подарували книги і брошури про Полтавщину.